У мене в оточенні дуже багато людей, які курять траву. Дуже багато, вони постійно пропонують. У мене є постійно одна отмазка, що я не люблю курити траву, тому що вона притуплює мій розум. І мій знайомий, який курить, каже: так, слухай, є різні сорти. І він робить отак, каже: є індіка і оця друга. Як її, їбать, я індіка вже казав. Да. Знаєте, яке найгірше місце, куди можна піти, якщо ти покурив трави? Це аромакава. Просто я якщо покурю, я себе дуже накручую, а там мільйон запитань. Я вже після другого питання думаю, вони все знають. Типу, а ви не хочете якусь випічку, щось солодке? Такі, ні-ні-ні-ні. Може, у вас є мобільний додаток? Дзвоніть в поліцію, блядь. І ще з наркотиками дуже багато проблем. Дуже багато.